Добрий день. Починаємо урок. Ми зараз коротку запись зробимо, і ви підете робити ту саму лабораторну роботу. Але трохи я почну. На жаль, я поки не систематизувала вашу самостійну роботу. Написали ви її дуже класно, нічого не можу казати, але там є трохи учнів, які десь помилилися в розрахунках, я розумію, тому що, не, мабуть, неправильно перевели в систему інтернаціональну, скоріш за все, ну, в останній задачі, і бали потеряли. Всі, хто навчаються і пишуть, виконують всі домашні роботи, я бачу, що ви схеми рисуєте просто круто, молодці. Нічого не можу сказати, тому що і попередня робота, і ця по схемам ніяких зауважень. Але ті учні, які, на жаль, у нас вивчаються не систематично, так звані наші закордонні друзі, ну, на жаль, там серед них є такі дивні схеми, вони чомусь вважають, що це електричні схеми, але ні, це якісь <clears throat> прилади абстракціонізму. Я не знаю, як це назвати, ну, на схему воно зовсім не похоже, не схоже. Ну, добре, давайте будемо рухатися вперед. На електричну схему не схоже. Кажіть, по задачам, по кількості більш-менш зрозуміло? Ви не можете порахувати?
Нормально все.
А, все добре? Добре. Так, у нас тема сьогодні чергова лабораторна робота номер 6, вимірювання електричної напруги за допомогою вольтметра. У вас схожа табличка, але я звертаю увагу. Дивіться, ну ви заповните там класу, прізвище, ім'я. Деякі з вас попередні лабораторні роботи прогавили ось цей пункт. Визначить ціну поділки і межі вимірювання вольтметра. Там було амперметра. Але ось це давало вам трохи балів, а ви це не всі побачили. Це дуже прикро, тому зараз не пропустіть. Далі, накресліть схему зібраного кола. Тобто у вас треба скласти послідовне джерело струму, лампочку, резистор, ключ. Я збираю таку схему. І говорю там, що і у вас є завдання, подивіться в вашій той самій. І ось тут є місто для того, щоб цю схему намалювати. І за це будуть бали. Тому якщо тут написано схема раз, схема 2, це будуть дві схеми. А ось тут должна бути ще одна нульова схема. І якщо ви її нарисуєте, то бали отримуєте. Якщо ні, то бали не отримуєте. Далі у вас там будуть два покази, як так завжди. Тут ви будете дві схеми рисувати, ви розумієте, які.
Далі, у нас ціна поділки у вольтметра велика, набагато більше, ніж у амперметра. Ну, якщо брати в одиницях безпосередньо. І тому, коли ви будете брати ось цю похибку абсолютно, я раджу брати пів ціни ділення. Там для амперметра ми домовилися, що це буде ціна поділки, а здесь я вважаю, що краще брати пів ціни поділки. Але якщо ви берете ціну поділки, я не можу заважати вам, ви можете це робити, але це не так круто для цього випадку. Далі ви обчислюєте відносну похибку, сподіваюсь, ви вже вмієте це робити, і у вас трохи простіше ось тут таблиця, всього два експерименти, але будьте уважні, я вам попереднього разу коментувала, як записується це значення. І ось це відносна похибка, вона в долях, не потрібно сюди проценти ліпити, будь ласка. Далі у вас знов буде висновок, і здесь знов вказані два пункти, не потрібно писати відповіді на ці пункти. Ви пишете висновок, в якому ви повинні обов'язково ось ці два моменти врахувати. Далі буде додаткове завдання, але будьте уважні. Експеримент для додаткового завдання – це остання схема, яку я збираю. Ось ця остання схема, вона саме і буде у нас для додаткового завдання. Ось сюди ви її рисуєте, ось сюди ви пишете те, що вас запитують. І знов, ось цей слайд ви можете скринити. Здесь система оцінки. Вона трохи відрізняється від тої, яка була, але дивіться, там, де покази вольтметра плюс схема, там, де дві схеми окремо, ну, то есть я сюди навіть це дописала. Тому, сподіваюсь, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Так, ні, все правильно. То я думаю, мабуть, я збилась. Ось таким чином у вас буде відбуватися лабораторна робота. Ну і ваше домашнє завдання. В даному випадку будуть три задачі, але у вас немає зараз, ну, зовсім простих задач, тому я знов не раджу переходити, поки що не раджу переходити до замін. Не потрібно, давайте поки що ми працюємо з цими задачами, які є. Зараз я завершу запис і відкрию вам лабораторну роботу.